Всім привіт! Сьогодні з вами обговоримо таку популярну проблему наразі в Фейсбуці. Це коли ви намагаєтесь сплатити холд, тобто щоб він заблокував ваші кошти, при тому у вас є кошти на карті, все окей, але він е, не може цього зробити. Я вам покажу о, можливі рішення цієї проблеми. Як це вирішити? Переходимо спочатку в наш Фейсбук. Є декілька рішень, можливих також рішень, вони не завжди допомагають, але бувають моменти, коли це допомагає. Переходимо в наш ей ді ес менеджер, заходимо одразу в білінг. Перше, з чого треба почати, це просто перейти в налаштування платежів. І тут додаємо ще одну картку і робимо його, її основ-, основним способом оплати. Картку бажано додати Монобанк чорно, зазвичай знімає. Якщо вам цей варіант не допоміг, то тоді переходимо до нашого основного Фейсбуку. Треба зробити буст поста фанпейдж. Як це робиться? Переходимо до нашого Фейсбуку, перемикаємось на будь-яку вашу сторінку. Так. Переходимо на неї. Тут пишемо пиріжечок і продвигати публікацію. Ну, чи будь-який текст, неважливо, то пиріжечок так пиріжечок. Е, налаштування ніякі не змінюємо. Е, все тут є, просто тиснемо просувати публікацію і відправляємо її. Завдяки такому способу у нас появляється ще одна компанія на рекламу. Ось така. І коли вона почне свій відкрут, тобто пройде модерацію, воно повинно зняти кошти. Якщо вам взагалі жоден з цих варіантів не допомагає, нічого не вдається, для того, щоб не викидувати ак, його можна просто перевипустити і отримати новий аккаунт. Це в тому випадку, якщо у вас на цьому аккаунті не було е, до цих пір холду чи ще що, чогось, бо коли ви перевипустите свій аккаунт, то кошти, які знімались до цього, холдились, вони вже вам не повернуться, тому це потрібно розуміти. Це буде корисно в тому випадку, якщо у вас там якісь проблеми з аком, але ви бажаєте собі новий ак зробити. Для цього нам просто переходимо на налаштування рекламного аккаунту і тут тиснемо «Деактивувати рекламний аккаунт». Обираємо і обираємо тут будь-який із способів. Коли ми деактивуємо цей рекламний аккаунт, у нас автоматично створюється новий рекламний кабінет.
Я на цьому аккаунті робити не буду, тому що у мене з ним все ок. Але у вас автоматично створиться новий рекламний кабінет. Ви просто прийдете заново тоді в A D S Manager, і у вас тут буде на вибір два аккаунти. Один буде в процесі закриття, а другий буде новий, свіжешенький. Туди просто підключаєте заново картку і пробуєте запускатись. Стосовно методів ще підв'язки карти і тому подібне, я залишу посилання під цим відео. Можете подивитись, там теж ролик, три способи, як підв'язати вашу картку. Ну і вся інформація стосовно аккаунтів, де придбати аккаунти, що, як і тому подібне, будуть в описі, всі посилання. Розраховую на ваш лайк і підписку.